Так, сьогодні спробуємо копати керницю у пивниці. От деревина зарухається. О. Отут буде вода, здається, знайшли, але пробуємо. Тут теж найближча вода. Отут. Ну, тут саме більше рухається. Тут уже спокійно, а тут іде рух, натиск у долину. Тут без рук, тут натиск іде в долину. Будемо починати копати тут. В общем, пивниця. І отут буде керниця така. Будемо тут на початках шутер такий сухий. А тут уже у касті дуже вологий такий. Підбираємося до води. О, має вологість таку. О, добралися до водиці. Шутер подивимося. Так, така рурка заливається. 50 висоти і 50 на 70. Викачує.
Майже викачало вже. Отак, вода вже без каламуту, майже прозора. Так, і на кінець кришка така. Буде з керниці. Тут кришка для ведра. Ручки розкручуються. І от така керниця у пивниці. Тут буде йти труба до насоса і буде качатися в хату вода.